Нашої першої команди сьогодні в нас розпочинає команда «Вікенд», місто Тернопіль.
Добрий вечір, Львів! Вас вітає команда КВН «Вікенд», місто Тернопіль. А спонсором нашої команди є тернопільська ковбаса «Доброслав». Ковбаса «Доброслав» ввечері з'їв, зранку не встав.
Take it, take it, take no more. Never felt like, felt like this before.
Дорогі друзі, перша мініатюра.
Ану, ану, давай, скажи, як песик робить, як песик робить? А котик, котик як робить? Ану, як котик робить, коли бачить песика? Когутик, отут когутик як робить.
Кукуріку! Кукуріку!
Бачите, пане Азаров, всі мови знаєте, чого ж українською не можете вивчити? Ну.
Віршик. Наша збірна гірко плаче. Загубили в річці м'ячик. Тихо, Шева, ти не плач. Вам калікам нафіг м'яч!
Працівники ДАІ настільки захопилися знімати водіїв на камеру, що зараз знімають весіля, хрестини і всяке таке. Рухаємося далі, у нас випадок в таксі.
Добрий день, то ДАІ?
То ДАІ.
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 ДАІ. А, а то вас такі номера роблять з надписами?
Роблять, але тут дуже дорого.
То нічого. Мені треба надпис Петро з двадцятої школи.
Дуже довгий напис, як вас ще взагалі називають, може якось коротше.
Ну, Петро.
Петро, Петро.
Петро.
Зараз П, Е.
П.
Є вже такий номер, вибачайте, як вас там ну, прозивалися в школі, ну щось таке.
Ну, ну цей Бовдур.
Бовдур.
Та Бовдур.
Зараз гляну. Ви знаєте, вже є в нас один бовдур. Зайнятий такий номер. Ну ще, ще, ще щось.
Ну, ну це придурок.
Придурок.
Придурок, то таке, то в школі було.
Як не дивно, знову є такий номер, вчора забрали. Може ще якось?
Ну цей косолапий, косолапий тут.
Косолапий, косолапий. Та теж вчора забрали.
Що то все вчора і вчора? Що то таке було?
Та збірна України з футболу номери получали. Все позабирали.
Тоді да, тоді да.
Дорогі друзі, уявіть собі, працівник з Макдональдсу пішов працювати в дитячий садок, де дуже злі і голодні діти.
Так, діти мої, їжте кашу, їжте кашу, їж. Ти, ти малий, ти чого кашу не їсиш?
Я її не буду їсти.
Я тебе ще раз питаю, ти чого кашу не їсиш?
Я її не буду їсти.
Ти її точно не будеш їсти.
Не буду.
Вільна каша!
Дорогі друзі, сімейна пара збирається на море.
Так, коханий, коханий, давай перевіримо, чи я все взяла, бо я така дурна, можу щось забути.
Так, кохана. Ти така є, давай.
Так, так, давай оце, в'єтнамки.
Взяв, кохана.
Червоні, сірі, е, капці, носки до в'єтнамків.
Взяв, кохана. Взяв. Взяв, кохана. Взяв.
Так, шорти ті во, сині тут во зашиті, а ті, що я на город брала.
Взяв. Взяв. Взяв, кохана.
Так, добре, маєчку таку синю, тут таку білу, а тут таку білу від Рексона, що тут во жовте.
Взяв. Взяв. Під пахами.
Під пахами.
Взяв, кохана.
Взяв. Так, так, крем від загару.
Взяв.
До пере... Ой, чекай, крем від загару.
То теж взяв.
До загару.
Взяв, кохана.
Від перегару.
Взяв.
Так, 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 шубу.
Шубу взяв, кохана.
Ну, на всякий случай. На всякий. Так.
Санки взяв ще.
Санки, добре. Ніби нічого не збув. Так, твої речі, скоро.
Давай, давай.
Плавки.
Взяв.
Поїхали.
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 Дорогі друзі, хлопець і дівчина перший раз на побаченні.
А, чуєш, а йдемо на каток покатаємося.
На каток. На каток.
п'ятдесят п'ятдесят гривень білет за себе, за неї. Та ну його, треба морозитися.
А, корж!
Де?
Корж! Неожиданно! Неожиданно зовсім корж лапа.
Бо тобі треба десь сісти.
Сісти, сісти.
Давай там в кінотеатр, давай в кінотеатр підемо.
А. В кінотеатр.
вісімдесят рублів білет за себе, за неї. Та ну його, треба морозитися.
А, щось в око попало.
Божечко, підемо.
Не знаю, що то таке, не знаю, щось впало чи що. А. А.
Чуєш, то давай підемо в Chicken Hut.
В Chicken Hut? Що, курка, додому захотіла? Додому захотіла, я куриця.
Впродовж нашого виступу ви дивились мініатюру «Швидкісний інтернет» від Укртелекому. Знаєте, друзі, неважливо, хто сьогодні переможе. Головне, щоб це була команда з файного міста.
Команда КВН «Вікенд». Приємних вам вихідних!
Ниточка дней, все не кончается.